А зараз увага! Дуже термінове оголошення. Якщо ви слідкуєте за нами і ви вже впевнилися в справжній зламостійкості наших виробів і хотіли б собі такі, але ви вагаєтесь, тому що ви вже колись купили, встановили собі двері іншого виробника, пропонуємо вам угоду. Ми замінимо вам двері іншого виробника на свої і компенсуємо їх повну вартість. А задля алтаря науки. Це буде дуже чудова колаборація і дуже взаємовигідні стосунки між виробником та клієнтом. Потрібно, щоб у вас були якісь папери, на котрих вказані компанія-виробник, клас зламостійкості. Нам не потрібні двері від якихось забудовників чи від мас-маркету. Нам потрібні двері реально, котрі зроблені по типу наших, схожими виробниками, з металевих листів, там мінімум, типу, як вони заявляють, 2 мм. І щоб були якісь папери, ну, документи на придбання, якийсь договір чи тощо з гарантією навіть, це дуже важливо. І якщо там встановлено клас зламостійкості таких дверей, це топчик. Тому вам точно пощастить. Чекаємо ваших дзвінків.